Оновлена версія Cybex Balios S Lux, як і належить, виглядає більш сучасна, стала м'якіша, вища, а в деяких місцях навіть ширша. Всім привіт! З вами супермаркет Карапузов, мене звати Самір і представляю вам оновлену версію Cybex Balios S Lux дві тисячі двадцять три. Почнемо з головних параметрів. Вага шасі з люлькою дванадцять і три кілограми. Ширина шасі шістдесят сантиметрів. Висота від підлоги до люльки п'ятдесят чотири сантиметри, а це на чотири сантиметри вище за попередню версію. І це означає, що коляска пасує тепер для більш високих батьків. Люлька стала нагадувати мені дещо іншу коляску Cybex. Я думаю, ви вже здогадались, що це Cybex Priam. І мені здається, що Баліусу це пішло на користь. Ознайомитися з варіантами кольорів можна на нашому сайті karapuzov крапка com крапка ua, а якщо ви в Польщі чи Європі, то на нашому сайті dawidam крапка pl. Підписуйтесь на нас всюди, де ми є, а ми є і в Ютубі, і в Інстаграмі, і навіть в Тіктоці. Коментуйте, лайкайте, бо це для нас дуже важливо. Як казала одна поважна людина, хай квітне український Ютуб. Це не плагіат, це я просто шанувальник. Текстиль з водовідштовхуючою технологією і захистом від ультрафіолету У П Ф п'ятдесят плюс. Гордон би додав мінус. І вийшов би новий мем. <laughs> Плюс-мінус. В капюшоні велике вентиляційне вікно, воно стало більше за попередню версію. Капюшон опускається за допомогою кнопок всередині. Працює безшумно, але так як маємо тут проміжне положення, не знаю для чого, але воно завжди було у Сайбекса, то і маємо ось такий от звук. Чохол пристібається кнопками. Є додаткові кнопки, які його утримують, щоб вам не доводилось його повністю відстібати і думати, куди його подіти, щоб взяти в руки дитину, наприклад. От бачите, який в нас тепер чудовий хлопак з'явився. Внутрішня оббивка з гіпоалергенного поліестру, матрас із піни. Розміри спального місця тридцять два на сімдесят шість сантиметрів. Воно стало довше, а головне ширше, так що тепер сюди можна покласти дитину в об'ємному комбінезоні чи конверті. Тобто люлька стала більш підходяща до зимових прогулянок. Це у нас реальний розмір шістимісячної дитини. Тарасик у нас шістдесят чотири сантиметри за зростом і в ширину теж він такий самий, як і справжня дитинка. Тому ось можете собі побачити і уявити, як і ваша шестимісячна дитинка тут буде їздити. Місця ще маємо. Текстильна основа люльки <clears throat> дозволяє складати її на пласко Для компактного транспортування. О, яка пласка. Знаєш, як в Том і Джері. Дно люльки з перфорованого пластика. Від'єднується люлька від шасі за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. А це означає, що можна зробити це однією рукою, якщо друга у вас чимось зайнята. Або кимось. Люлька тепер має ніжки, але не бійтеся, нікуди вона від вас не втече. Так просто можете поставити її на підлогу без загрози для текстилю. Рама алюмінієва, ручка обтягнута екошкірою. До речі, на відміну від попереднього Баліоса, так що не хвилюйтеся, в усіх кольорах тепер тільки екошкіра. І в чорному теж тільки екошкіра. А то і правда, ну якось же ж воно не солідно було для Сайбексу з поролоновими ручками цими. Ручка регулюється до висоти аж сто десять сантиметрів, а це вже для гуліверів підійде. Передні колеса обертові, фіксуються в положенні прямо. Матеріал передніх коліс піна, задніх гума. Не переплутайте. Передній піна, задній гума. Одне з головних допрацювань моделі – це додаткові амортизатори, які зробили коляску комфортною не тільки для пересування по рівним тротуарам, а і по будь-яким іншим ділянкам наших ріднесеньких доріг. Корзина стала більшою і, не побоюся цього слова, вивозить тепер вагу до десяти кілограмів. Гальмівна педаль на задній осі. Щоб скласти раму, необхідно натиснути на кнопку в ручці і опустити її до упору. Розміри в складеному виді тридцять один сантиметр на шістдесят на сімдесят п'ять сантиметрів. Якщо хочете, щоб рама при цьому стояла, колеса потрібно зафіксувати назовні ось таким чином. І тоді вона стоїть. Знімаєте запобіжник і розкладаєте. Прогулянкове сидіння можна встановити в обох напрямках. Важить одинадцять і сім кілограмів, розрахований на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів. І, до речі кажучи, Cybex Balios S Lux можна купити і тільки як прогулянкову коляску. Виробник заявляє, що її навіть можна використовувати в цій версії від народження. Не впевнений, чи гарна це ідея, але горизонтальне положення тут є. Це і навіть і я можу заявити. Спинка регулюється дуже зручним механізмом в трьох положеннях.
Капюшон теж регулюється, є додаткова секція, а в ній віконце для провітрювання і підглядання. Позаду є досить великий карман. Всередині прогулянкове сидіння теж стало цікавішим. З обох боків на оббивці з'явилася м'яка дихаюча тканина. Але найцікавіше – це ремені безпеки. І для їх демонстрації я знову запросив Тарасика. По-перше, ви можете відрегулювати положення цих ременів, але це й було і в попередньому Сайбексі. А от головне, що з'явилося, це те, що відтепер ви можете регулювати ступінь натяжіння, як в автокріслі. Оце, що я називаю інновацією. Ремінець можна сховати, щоб він не висів. Ручка малюка обтягнута екошкірою, тут теж тепер. І підніжка регулюється кнопками з обох боків. Зручно тепер. Розміри спального місця дев'яносто на тридцять сантиметрів. Висота самої спинки п'ятдесят сантиметрів. Трюпс. Трюпс. А так? Так теж непогано. Щоб скласти раму разом з сидінням, необхідно спочатку витягнути Тарасика. Про це не забувайте. Потім опустити вперед спинку і так само опустити ручку. І тут в нас з'явилась вже ручка для того, щоб коляску можна було носити. О, Тарасик, ти як? Тарасик в порядку. Розміри у складеному вигляді разом з сидінням сорок три на шістдесят на сімдесят шість. Для того, щоб використовувати прогулянкову версію Cybex Balios S Lux взимку, то краще буде докупити зимовий конверт від Cybex або який-небудь інший. Також, якщо ви хочете поставити на шасі коляски автокрісло Cybex чи знову ж таки яке-небудь інше, то потрібно буде придбати додаткові адаптери і, звісно, саме автокрісло. Та й взагалі у Cybex дуже багато додаткових аксесуарів. От, наприклад, можна придбати дощовик на прогулянку, Дощовик на люльку і підстаканник, та й взагалі все, що вам заманеться, а точніше все, що знайдете на нашому сайті karapuzov крапка com крапка ua. Підсумуємо. Cybex Balios S Lux дві тисячі двадцять третього року суттєво оновився. Внесені справді важливі доробки в люльку, шасі і прогулянкове сидіння. При цьому дизайн став більш сучасним і цікавим. І більше ніяких тобі поролонових ручок. Зась! Замовити коляску можна на нашому сайті karapuzov крапка com крапка ua, а якщо ви мешкаєте в Польщі або в Європі, то її можна замовити на нашому сайті dawidam крапка pl. Також у нас є магазини в Харкові, в Сумах і навіть у Кракові. Запрошуємо. Підписуйтесь на нас в усіх соцмережах: YouTube, Instagram, TikTok, все є в описі. Лайкайте, коментуйте, це все дуже важливо для просування нашого контенту. Я вам бажаю ніколи не помилятися з вибором. До нових зустрічей! Па!